Пів півхвилини. Прошу, сідайте ось тут. Можна трохи далі? Я розповім вам неймовірну історію про юнака, який багато років тому приїхав до Праги. Там він побачив тисячі біженців. Поплічники Гітлера відправляли їх на смерть. Як думаю, що сталося з тими дітлахами. Розповісти свою історію. Це історія не про мене. Ми хочемо евакуювати цих дітей потягом у безпечне місце у Британії. Навіщо вам це, містер Вінтон? Я просто не можу бути остров. Я маю. Біжи! Прошу. Синко, ти маєш це прийняти. Ми не можемо врятувати всіх. І це не твоя провина. Я доведу це до кінця. Ми не можемо кинути цих людей. Те, що ви зробили, це неймовірно. Ми зробили все, що могли. У звичайних людях багато відваги. Головне зважитися, і сили з'являться. Рятуючи одне життя, рятуєш світ. І скільки дітей ви хочете сюди привезти? Хочу запитати, чи є серед вас ті, хто зобов'язаний життям Ніколасу Вінтону?